Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мені лише тридцять, але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними. Зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані, ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі. Там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни У трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.